Пан Ніхто Ігор Калинець. Розділ шостий. Щойно Янчик вибіг у сад, Арчик відчинив дверцята креденса, де на поличці стояла миска з налущеними горіхами. Бабуся Рузя приготувала їх для торта, який збиралася пекти на Арчикові іменини. І так для мене ці горіхи, подумав Арчик. Не біда, коли я їх з'їм раніше. Не всі горіхи, а тільки свою порцію, певна річ, що й зробив тут же. Але з'їлося чомусь більше. Щось із половину миски. А тоді Арчик засів до своїх автомобілів, щоб повозити пана Ніхта. А що пан ніхто не хотів вилазити з рукавички, то довелося разом із рукавичкою возити його зверху на машині. Перепробував пан ніхто і вантажне, і легкове, і спортивне авто, навіть самоскид, що викидав рукавичку на підлогу. «Ти не потовкся?» – запитував Арчик пана Ніхта. «Не я не потовкся», – відповідав той. І тут раптом Арчик почув голос бабусі Рузі. «То ти з'їв горішки, Арчику, ті для торта?» Хлопчик, звичайно, хотів сказати, що з'їв, бо що тут злого? Він же з'їв свою порцію, ну трішки більше. Коли ж у нього вихопилися інші слова. Це з'їв пан ніхто. Аж Арчикові власні вуха не повірили. «Чекай, буде тобі пан ніхто», – розсердилася бабуся. «Я цьому панові ніхту пригадаю ті горіхи, буде йому на горішки». І бабуся пішла до кухні. Арчик зажурився, що так негарно вийшло. Тепер він брехунець, сам з'їв, а зіпхав на пана Ніхта. Спробую кілька разів уголос повторити «Я з'їв горіхи», а тоді піду до бабусі признатися, думав собі Арчик. Але вголос проказував «Це з'їв пан ніхто». Отакий маю клопіт, подумав Арчик. Тепер я вже не можу говорити правди. Мені діставатиметься на горіхи. Все через пана Ніхта, що непроханий увійшов у мою рукавичку. І от що з того вийшло.